Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Українська прем'єр-ліга, чемпіонат по футболу. 20 у нас вже другий, 22-й тур. Неділя, 30 березня. У неділю заплановано три матчі. Перший матч о 13:00. Ворскла Кривбас за київським часом. Другий матч о 15:30. Карпати Чорноморець. І третій матч о 18:00. Зоря Колос. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ваші вподобайки і змістовні коментарі, нагадую, це найважливіша підтримка нашому каналу. Всім дякую. За хронологією почнемо. Всі три матчі в одному відео я сьогодні надам. Свої думки, прогнози. Слухаємо уважно. <clears throat> Отже, перший матч Ворскла Кривбас. Я більше ніж впевнений, тут в цьому матчі, навіть не дивлячись на виїзний характер, фаворит Кривбас Кривий Ріг. Кривбас і знаходиться в таблиці набагато вище, п'ята сходинка, нагадую, а у Ворскли 12-та. І відіграно всього 19 матчів перед цим матчем. Є дуже багато в запасі у Кривбаса. І Кривбас повинен в цьому сезоні утримати першу п'ятірку. Небагато забиває Кривбас 23, але так само небагато і пропускає 19. 23-19. 32 очки в таблиці. Ворскла забиває лише 17 за 21 матч. У Кривбаса показники за 19 матчів. Ворскла 17 забила, 27 пропустила, 21 очко. Ну, 21 це і є очко. Тільки зовсім в іншій грі. Отже, я вважаю, що насамперед 100%, по-перше, Кривбас не програє в Полтаві. А по-друге, як мінімум, треба очікувати обмін голами. І чомусь мені десь там з глибини підказує голос, що все ж таки Кривбас заб'є більше. І, можливо, і виграє, але я не буду ризикувати. На всяк випадок я беру, друзі, Кривбас з іксом. Х2, і при цьому тотал більше 1,5. Тобто мінімальний рахунок 1-1, 1-2.
Я передбачаю. І тому такий прогноз: Х2 і тотал більше 1,5, коефіцієнт 2,13. Другий матч. <clears throat> На стадіоні Україна в місті Львів Карпати будуть приймати Чорноморець. Карпати йдуть слідом за Кривбасом, адже Карпати відіграли всі матчі 21. А Кривбас має два матчі по відношенню до Карпат, має два матчі в запасі. Карпати після 21 матчу забили 23 і пропустили 23. Не дуже такий нульовий гольовий баланс, але все ж таки краще такий, ніж мінусовий, як у Чорноморця. У Карпат 29 очків в таблиці. Чорноморець перебуває поки що на останній сходинці. Ну і тут же ж недалеча і Інгулець перебуває на 15-й сходинці. Тому Чорноморець і Інгулець, я вважаю, це найгірші два клуби поки що по показникам. Воно так і є. Після 21 матчу, дивимося, одесити лише 14 забили. Менше за одеситів забили Лівий берег і Оболонь. Ось так, друзі. Така дуже-дуже небажана статистика для Чорноморця. 14 забили, 31 пропущений. І всього лише 15 балів в таблиці. Знаєте, тут практично без коментарів перемога Карпат. Крапка. 1,61 коефіцієнт у мене, там, де я довіряю в БК. І третій матч, друзі, Зоря Луганськ, Колос Ковалівка. Це заключний матч неділі і заключний матч 22-го туру. Зоря 8, Колос 13. Невдалий сезон для ковалівців. Луганчани відіграли 20 матчів, ще є матч у запасі. 25-25. Тут рівновага забитих пропущених, баланс нульовий. 29 балів, так само, як і, до речі, у Карпат. Але у Зорі матч в запасі.
Колос 21 матч, всі 100% відіграні ігри. 13, навіть Колос менше забиває, ніж Чорноморець. 13 забитих, але набагато менше пропускає. 19. У Чорноморця 31. І має Колос 18 очків в таблиці. Знаєте, спочатку я хотів просто зарядити на перемогу Зорі. Там за двійку дебелий коефіцієнт. А потім думаю, знаю я, буває, Колос стріляє непогано. І команда непогана, я вам скажу. Ось стабільності такої, постійності нема в них. На жаль. Але лише коли, як правило, коли я беру перемогу проти Колоса, Колос завжди забиває. Оце я помітив таку тенденцію. Як тільки я беру проти Колоса, Колос відразу забиває. І дуже часто забиває першим. Тому, друзі, я вирішив трішечки переінакшити свій напрямок думок з приводу матчу Заря Колос. І я вирішив взяти тут просто тотал. Без ніяких перемог і переваг. Зоря Колос. Тотал більше двох рівно. Обмін голами. Я натякаю, але навіть ось такий прогноз, тотал більше двох рівно, може пройти і коли, наприклад, Зоря виграє 3-0. Або Зоря програє 1-2. А я хотів брати перемогу Зорі. І таке може бути. Це футбол, як то кажуть, м'ячик круглий, тим більше сучасний український футбол майже нічим не відрізняється від такого середнього, десь не топ, а середнього європейського футболу. Десь от на рівні Румунія, Польща, Чехія, ось таких чемпіонатів, то ми от приблизно десь на тому рівні. Греція, можливо, навіть так. Да. І ось в таких чемпіонатах дуже часто буває, коли зустрічається нібито команда, яка знаходиться вище по таблиці, але команда, яка на грані оцеї небезпечної зони, на розміжуванні вже майже. 14 місце не так далеко. 13 і 14 місце – це дуже небезпечні такі місця. То іноді такі команди дуже неймовірно мотивовані і, ну, як мінімум, забивають. А то буває даже і іноді двічі. Тому, друзі, я ось з цієї думки і змінив свій прогноз. Я відмовився від перемоги Зорі, хоча більш ймовірно. Але я відмовився і я вибрав тотал більше двох рівно 1,97. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші чудові, яскраві вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу і це головна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую всім вам. Дякую також за перегляди, за те, що ви у мене є взагалі. За вашу активність, підтримку і за розуміння. У ці нелегкі часи працювати набагато важче. Готуватись, працювати. І я вам скажу, і інтернет, не знаю, як у вас, у нас паршивий і мобільний, і стаціонарний. Я чудово розумію, з чим це пов'язано. Є такі люди, яким набагато, в сотні навіть разів складніше, ніж нам з вами. Це треба розуміти. Тому я завжди бажаю всім скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! І пам'ятайте, друзі, забув сказати, скріншоти по моїм прогнозам я закидую набагато раніше, ніж готую навіть відео для YouTube в наш телеграм-канал. Тому, хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим знає про мої плани і про мої прогнози. І заощаджує 5, 10, а іноді і більше хвилин свого особистого часу. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо, приєднуйтесь. А дивлюсь я всі матчі в прямих трансляціях на сайті, який опублікований в описі під даним відео.
Користуйтесь. Ще раз всім, друзі, дякую за увагу і за повагу, за ваше відношення до нашого каналу. Всім до зустрічі і па-па.